Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Рождество Христове. І мокрому в церкву йду. Дуже красиво зробили. Ранок, 6 годин. 6 годин ранку зараз. Йду в церкву, мінус 14 морозу сьогодні. Випав сніг накінець-то. Господи, помилуй.
Побачили всі краї землі спасіння.
Ще на вулиці темно.
Нашого. Вигукніть Господові, вся земля, радійте, веселіться і співайте, співайте Господові з гуслями, співайте при гуслях псалми, звуками труб і голосом рогу виявляйте радість перед Царем Господом. Нехай співає.
Величаємо, величаємо Тебе, Життєдавче Христе, що роди нас нині плоттю народився. Від безневісної і пречистої Діви Марії.